Відео, яке зараз масово поширюється інтернетом, це як нардепка викидає гроші через огорожу. НАБУ та САП повідомляє сьогодні про підозру нардепці Людмилі Марченко у торгівлі дозволами на перетин кордону.
Понад один мільйон гривень готівки та сім рахунків в українських банках. Народна обраниця Людмила Марченко заповнила щорічну декларацію.
Виявилося, що нардепка допомагала чоловікам призовного віку тікати з України. НАБУ та САП оголосили підозру нардепці та її помічниці. Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про підозру у зловживанні впливом чинній нардепці через торгівлю дозволами на перетин кордону. За даними слідства, нардепка від «Слуг народу» Людмила Марченко разом зі своєю помічницею пообіцяли за надання неправомірної вигоди забезпечити ухвалення уповноваженим особам обласної військової адміністрації рішення про дозвіл на виїзд за межі України, а також внесення відповідних відомостей до інформаційної системи «Шлях», зазначає Т С Ен ю а.
Людмила Марченко у свої тридцять вісім років народна депутатка України від партії «Слуга народу». Єдина жінка, яка представляє Тернопільщину у парламенті. Закінчила Тернопільський національний економічний університет за трьома спеціальностями.
Детективами НАБУ було викрито в одержанні неправомірної вигоди. Аби це відео і про Людмилу Марченко дізналася уся Україна, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі в підтримку.
Марченко поєднує депутатство із навчанням та розвитком персоналу «Епіцентру» та «Нова лінія».
Якщо міряти ефективність роботи народного депутата придбаними автомобілями, земельними ділянками, квартирами, то таким виходить, якщо таким мірилом міряти, то значить я неефективний депутат. Але якщо міряти кількістю законопроектів, які були подані, проголосовані, підписані президентом, ініціативи, постанови і так далі, то я дуже ефективний депутат.
сьомого липня помічниця передала гроші нардепці та щось запідозрила та викинула долари через кам'яну огорожу. Але НАБУ та САП зробили відео. САП та НАБУ повідомили про підозру народній депутатці Людмилі Марченко та її помічниці за частиною другої статті двадцять восьмої. Надалі уповноваженими особами обласної військової адміністрації надано відповідний дозвіл особі як водію на перетин державного кордону. Свої послуги нардепка та її помічниця оцінили у п'ять тисяч триста доларів США.
Після отримання другого траншу у дві тисячі вісімсот доларів США детективами НАБУ було викрито в одержання неправомірної вигоди. САБУ та НАБУ повідомили про підозру народній депутатці Людмилі Марченко та її помічниці за частиною другої статті двадцять восьмої, а також триста шістдесят дев'ята стаття Кримінального кодексу України, другий пункт. Прийняття пропозиції, обіцянка або одержання неправомірної вигоди для себе чи третьої особи за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, або ж пропозиція чи обіцянка здійснити вплив за надання такої вигоди. Карається штрафом від семисот п'ятдесяти до однієї тисячі неоподаткованих мінімум доходів громадян або позбавленням волі на строк від двох до п'яти років.
Пані Людмила має заощадження у гривнях та іноземній валюті. Якщо перевести на наші гроші, це понад один мільйон гривень готівки, а на рахунках більше ніж сто двадцять чотири тисячі.
Насправді це заощадження, які залишились ще з попередньої підприємницької діяльності, яка була до початку каденції. Ось тоді, коли я була ще приватним підприємцем, була можливість заощаджувати кошти.
У сім'ї на ім'я Івана Марченка зареєстровано дві машини. Минулого року Марченки придбали дві земельні ділянки у селі Великі Гаї, що неподалік Тернополя. На одній із них вже зводять житловий будинок. А ще чоловік – власник гаража та квартири у Тернополі.
Також, якщо подивитися на декларації, то, Окс-, вибачте, Оксана, <laughs> Людмила Марченко отримала чотириста дев'яносто п'ять тисяч гривень зарплати, а, власне, за свою роботу у Верховній Раді. Але найбільший прибуток, е, все-таки приносить чоловік.
Військовослужбовець від жовтня минулого року. А оскільки декларація подається за весь рік, тому в декларації остання посада вказана якраз військовослужбовець, але до жовтня минулого року він ще був підприємцем і, відповідно, виконував підприємницьку діяльність, з якою отримав основний прибуток.
Та цього всього виявилося недостатньо, і вона, власне, продавала оці дозволи на перетин кордону військовослужбовим. Одна довідка у неї коштувала п'ять тисяч триста доларів США.
На ім'я ж сина Марченків Івана зареєстровано три банківські рахунки.
Слухайте, друзі, щось з тими Марченками в нас нечисто в Україні, тому що то Оксана Марченко виявилася зрадницею України, розкрадала кошти, також зараз її у розшук оголошено, то тепер Людмила Марченко.
Розумієте? Треба тих Марченків <laughs> перевіряти, щось там нечисто. Я жартую, звичайно, з приводу прізвища. У Де Пе Ес У також періодично звітують, як деякі військовозобов'язані українці незаконно намагаються перетнути кордон і втекти до інших держав. Раніше також повідомлялося, що на Тернопільщині екс-керівник військкомату відправляв ухилянтів за кордон. І ось цьому колишньому керівникові військового комісаріату повідомили про підозру за переправляння за кордон ухилянтів. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора України. Йому інкримінують незаконне переправлення осіб через державний кордон України. За даними слідства, підозрюваний організував видачу довідки військово-лікарської комісії військовозобов'язаному чоловіку про тимчасову непридатність до служби. Це дало ухилянтові підставу перетнути держкордон під час дії воєнного стану. Наразі підполковник обіймає посаду заступника командира батальйону однієї з військових частин. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.